Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я хочу трохи розказати вам, показати, як ми в цьому році садили кавун. Багато по коментарях пишуть, нащо ті кавуни, краще б картоплі посадили, більше картоплі. Картоплі теж було посаджено. Звичайно, перейшов багато ажіотаж на кавун, тому що він дорогше був, коштував, а картопля стояла дешевше. По вирощуванню гектар кавуна буде вам дорожче набагато. Я маю в виду, що грошима, але це більш клопіткий, як то кажеться, робота і вирощування, чим картоплю посадили, зібрали і все. Тут теж так само, але є багато нюансів. О, по нашому кавуну. Як ви зможете з гектара взяти, зараз просто поясню, картоплі, ну там дає 54 центнери з гектара, залежить які від 20, там 5, що наш кавун також має з гектара, можна взяти від 20, це залежить по регіонах і який ви кавун садите, до 60 тонн з гектара. Ну і ціна соосно, самі знаєте, можете підсчитувати гроші. Зібрали і все, продали. Ну, це йде річ про кавун. І добре, що він вже тут починає родити. Якщо тут буде родити кавун, все рівно людина вже буде це купити. Він помалу в ціні, може трохи і припаде, він помалу буде все рівно вирощуватися. Ну і технологія все одно буде тут для вирощування, які дуже багато питають, які можна тут посадити кавуни. Кавуни садимо ранні, 55-60 днів від посадки, щоб у вас якраз дійшло. В цьому році я вирощував від Сакати, я вирощував сенсей, отакий я сенсей вирощував. Я ще селез вирощував. Зараз скажу, які краще в мене були. Файребал, отакий чорний, як огоньок, і Леонардо. З них мені подобався це сенсей. Він у мене був до 13 кг. О, дивіться, які екземпляри. Дивіться, щоб не збрехати, гляньте. Отут кілограм 10-11. Тут трошки більше є. Я вже трошки знаюся по цьому, навіть до ворожки не ходив. Тоже супер. Оце суперові. А я візьму просто вам на кущу. О, дивіться, теж непоганий. Я просто, дивіться, бачите, ще скажете, чужих накинув. Теж суха вже бистро. Бачите, я недавно ходив, було все мокре, суха, я навіть не розриваю, а просто покажу вам. Дивіться, о, як він рипає. Бачите?
Опа, чули, як він репнув. О, це або селист, бо в мене. Гляньте, гляньте, суперові. Захід України, я думаю, це добра вага. І по вазі вже цей, вже тут буде менше. Тут до буквально 5-8 кілограм, це саме-саме-саме. І ви хочете взяти, якщо тонаж, ціна кавуна одинакова почти. Краще, якщо взяти тонаж, садимо великий. Ну, тут садили, я знаю, на заході, садили талісман, карістан, арашан садили, різні сорти, це такі більш раніших. Але вони вже мають, як взяти порівняно з Вікторією, Вікторія там 5-8 кг до десятки, цей вже має до 15 кг, а так він має навіть до 20 кг. Там ті сорти, які я перезвав, це талісман, Карістан і різні. Хоч в мене, кажу, була сенсей, це теж раннє, я його давав під плівку, 13, 12, 10, 8, саме такі, що вродив непогано. Це я про кавун. І ще я садив, бачите, жовтий. Всі дивуються, жовтий. Я його садив, Оранж Кінг, на Херсонщині Покемон. Вони теж до 10 кг. На корщу більше, тут може бути 4-5, так як тут 3-4, залежить як. Але одне, по ціні дивувалися, я його продавав, непогано вродив, звичайно, по ціні, але зато вони були невеличкі. Вони були 5, 4, 3 кг, 6 кг. Ну, до 8 це екземпляри були більші. Хоч в мене сенсей, от порівняйте. 4 штучки там у вас буде по 6 хай кілограм, по 5 кілограм, бо так і було. А тут, якщо ви візьмете від 8 до 13, це ще й кавун, як то кажуть, накормили. Так треба його підживлювати, і буде він і більше мати. Якщо чесно, він буде мати і до 15-18 кг цей. Тут буде трошки менше, тому що він росте менше. Це є по жовтому і взяти по цьому. Але в мене і буде цього року новинка, буде отакі. Це так як Чарльз Грей, тільки Чарльз Грей пізні і подовгасті, а це круглі. Позапрошлий рік я його садив, чесно кажу, і садив просто не насінням, а посадив на полі. І вродило на осінь, я не обробляв нічим, по 5-8 кг були, але вони дуже смачні. Оце непогані. Оце його зелений зверху. На другий рік я вже хочу його посадити. Оранж Кінга, так як я вам вже говорив, брати його, садити. Він по ціні може бути більший, він і дорогше. На ринках ви його сильно багато не побачите, але люди пробували. Ну і брали. Висаджував я свій кавун, навіть от цього, я в квітні місяці, я його в тепличку нашу Ще топили ми, палили, тому що насіння вкинули, бо ще все рівно було до кінця, навіть до травня місяця були морозці. Треба, щоб кавун любить, щоб була температура до 18 до 25. Це коли ви вирощуєте розсаду. Так само і на полі, якщо буде, тоді буде він суперовий кавун. Ми скинули насіння, ну, переважно це 15-го, щоб вкинути 10 квітня, вкинути насіння і будете мати 15-го, 20-го, ви можете його, якщо ви хочете відкритий ґрунт, то трошки пізніше посадити. Я садив 29-го відкритий ґрунт. Це відкритий ґрунт, це на мульчі, без дуг. І посадив я один рядок, у мене у відео є. Я посадив під дуги, це в нас називається термос. Так, якщо внизу є плівка, це мульча, і садиться розсада по 50 сантиметрів в шахматному я порядку садив плетні в одну сторону, і, ну, гудина, плетні, як називаєте. Зараз я вам поясню. Ця сторона плетні, гудина, буде йти в ту сторону, ця в ту сторону. Розумієте? Ця в цю попадається, якщо садити так на 50 сантиметрів. Непогано буде, я думаю, ми ще накриємо, пояснимо. Ну і наш полив. Зелень ця ботва в другу сторону, і так воно передавало. Дехто, я бачу, в одну сторону, а то в другу сторону. Ну, у нас так переважно. І міждуряддя в мене було, можна 2,50, можна 2, можна від 2 до 3. Це вже на ваш вибір. В травні я один висадив десь 14 травня, це під дуги, і 29-го я вже відкритий ґрунт висадив решта нас кавун. Це у мене були отакі кавуни. Но серед них я признав, звичайно, Сенсей. Сенсей непоганий був, і Леонардо було теж суперове. Хоч Селес трошки чуть-чуть пізніше, бо він був пізніший, але теж наливистий, смачний, дуже класний. Не скажу, що поганий був Оранж Кінг. І цього року в мене буде новинка, буде кавун безнасінневий. Регус, бачите, безнасінневий, а він середня вага 6-8 кілограм. Він навіть пише, він невеличкий буде, але все рівно буду, але він сам не росте, його треба запилення, щоб було. Можна запилити тим самим Сенсеєм чи Леонардо. Бачите? Небагато 100, ну воно дороге, воно 8 гривень одна насінина. Чесно кажу, 8 гривень одна насінина. Від 7 і далі. В нас у відео є, десь на липень місяць вже був перший кавун. Сенсей вже в нас був перший кавун на липень місяць. Потім вже в кінці липня пішли ті, що без, це був термос. Кавун Сенсей під термос і Львівщина. І ось такий результат одного. Зараз знайдемо ще, може, один.
І є на 6 кілограм. Бачите, теж Сенсей. Кавун непоганий. Від 4 до 6. Сюди не ходив. Це Сенсей. Під термос. От така гудина зрослась. Непогано. Це у нас Оранж Кінг. Починає теж кілограм півтора вже є. Ще похоже на баронесу. І це наш баштан. 5 рядів по 70 метрів. По тонажу не скажу, бо кажу, треба було більше давати міндобр чи що. Я зразу давав від Грогріна, вирощував саму розсаду, для ривка дав фосфорні двадцятки, а потім в мене Гоміос Плюс пішов, це препарат. Я підживляв біопрепаратом, так як для себе. Ну, він мені теж подобався, тому що було видно зразу, як воно все пішло. Чесно кажу. До цього треба ходити і по від шкідників обов'язково по кавуну. Якщо ви прогавите, воно може все. І так само від хвороб. Це вже дивимося технологію вирощування, можете загуглити, є дуже багато відео, є дуже знакомі навіть блогери, які займаються і сажали в нас на Херсонщині, переважно на ліва сторона. О, там саме краще був Голопристанський, там взяти райони, я маю Скадовський, і взяти Цюрупинський район, це Олешківський, які були там більше жари, пісок. Пісок давав, тому що пісок збрав тепло і воно віддавалось. От там на піску був краще все рівно кавун. Дехто може поспорити, Одеса свій хвалить, там Миколаїв свій хвалить, Запорожжя далі пішло всі. Я теж свій похвалив, він в мене був непоганий. Суперовий був кавунчик, супер кажу. По цьому кажу, можна посадити, але не багато, бо менше тонаж, ексклюзив. Ціну я теж ставив 20, припустимо, через такого. 12 кілограм, чи ну, скільки. Це теж ранній сорт, вони одинаково почти були, але тут було трошки тонаж менший. Я говорю, що вирощує Закарпаття і пішло далі. Чому навіть може херсонці вирощувати, але вони вам скажуть, що тонаж тут не буде такий, тут хватає сонця. Як в нас на півдні Херсонщини жара літом в день 30 і вище для кавуна, для помідорів, для кожного цього, це суперово. Крапельний полив, але не забуваємо, тут може бути 30, а вечором може бути 8.
Тут перепади дуже сильні є. А там ні. Там, якщо літом є 30-35 на жарище, так вечором ви не всидите, мусите відкривати або вентилятор, або ще в хаті. Жара 20 і вище теж до 25 тепла є ціле літо, це в нас на півдні України. За рахунок цього і в нас вирощуються більш смачніші помідори. Люба огородина, чесно кажу, набагато краще. Набагато краще. Візьміть, вже в мене є знайомі в Одеській області, і він сказав, різниця вроді теж південь, але він десь Балта, десь в ту сторону, але він сказав, це не та жара. Він вирощував цього року приїжджі, він вирощував перець, так як він дуже любить польот вирощувати, він виростив і він сказав, що різниця дуже велика. Хоч має свою тепличку, все. І плюс менше сонця. Менше сонця, я вам пояснював постійно, тут більше, навіть взяти тут на заході, по всій Україні, тут більше опади, тут більше хмари, чесно кажу. І тому вже врожайність може бути перепади оце усього, врожай цього не буде. Але в цьому році жара своє дала, це був південь настоящий. Вечором не скажу, але вдень жара була точно. Ну, ми привикли, бували я за 32, хоч я сам вітель, привик за 32 роки, що там така жара, нас якось і кажеться, і якось так, ну, привично було. А тут вже людина, ну, і тут є коли жара, ще поясню, тут сирість, і воно трошки погано, погане на здоров'я, на все, чесно кажу, воно і видно по цьому, хоч і ліси рядом, але не то, не так дихається, як там морським повітрям, яке йде з моря, довкола моря. Згадав про Херсонщину, будете казати, так, бо ми хочемо, звичайно, повернутися. Всі хочуть, ті, що виїхали за границю, ті, що мене багато дивляться, раніше дивилися, вони і пишуть мені в коментарях, можете провіряти коментарі свої, що-небудь писати. О, що хочемо назад, хочемо додому, тому що заскучили все, решту. І там у нас було все, а то у нас нічого. І лишилися, не знаємо де, і знаєте, як то говорять, на цідилку. І ні туди, і ні сюди. От так і є. Але живемо далі. Наш дохід з того, що ми трошки виростемо і щось продамо. Це наш дохід. Але, як я вже говорив, затрати теж є. То теж є і на агроволокно. От касети, бачите, капля. Це тільки кусочок, а решта вже трохи підкуплений, прошлий рік було. Дехто спорить за краплю. Крапля 2-3 роки. Каже, краплю, що не смотувати. Ви не праві. Ще 2-3 роки можна. 2 роки можна, рік під Мульчою, на другий рік можна відкриту, неї на капусту кинути, ви її промили, і вона буде далі. Третій рік ще й в картоплю піде, буде вона служити. Головне, щоб, звичайно, не положити, щоб миші вам під'їли довкола, ви так відкрутили, подивилися, а воно все з'їдене і тече. Тоді вже ремонтники ні, ізоленти, ну, хто в курсі, той розуміє, ізоленти не напасетесь. Це тільки здати і купити собі другу. Так що по кавуну такого немає нічого, і багато питають, ще раз кажу, які ранні, просто беріть. Я вибрав Сенсей, вам вибирати це можете, кажу, і Талісман, так як аупродюсер ще там вибирають. Він непоганий, він чуть-чуть пізніший, теж непоганий, але вибор за вами. Він трошки пізніший є від Талісмана і тих. А в нас там переважно під перші це під плівку Вікторія, це ранні Крим Стар. Або беремо, навіть як я взяв в цьому році, там ще Топгани є, різні, що раніші сорта. Ви можете загуглити собі саме краще, щоб так не перепитувалися, ну вам ніхто там не сильно скаже. І я це все не можу пояснити, так як саджали тільки для себе, на масову я сильно не саджав кавуни, щоб так, знаєте, гектарами і пішло. А було трохи, то ми продавали. Навіть в нас у відео є, ми пів гектара Оранж Кінга там посадили. І нормально. Цього року я посадив 10 соток різного кавуна, теж нормально, в мене у відео є. Їздили по селі, до мене люди в мене брали вдома. А зараз йдемо додому. Я вам покажу, якраз прийшов клієнт, хоче купити. І ми продаємо переважно вдома. Зараз будемо. У мене по 17, як в Юріка. По 17. Ну, ви пробували мій вже, ні? І вам подобалося, так? Так, я 18, бачите, я ставлю 17. Тут вийшло 127, ну, на 120 я вам даю. О. Буде кавун, я думаю, що варто садити. Ну, хто хоче масово чи ще замість картоплі, краще, якщо не розумієтесь, тут на заході нема у вас води, краще не садіть насінням і все решта. Ну, це не буде не ваше. Картоплю садили, садіть картоплю. Це у вас буде проще і, бачите, раз на раз картопля в ціні все рівно є. Теж завезете тонну по 20 гривень, от вам і 20 тисяч будете мати. Ну, звичайно, було таке і 5 гривень, 5 тисяч, а коли неї теж треба наробитися. Так що вибирати вам. Всім здоров'я.
Україні перемоги. Ну, а ми будемо садити то, що вибрав від сакати. Будемо, це Сакура Ukraine і такі во є. Будемо такі. Хто хоче, будь ласка. Orange King, Талісман. І пішли там. Арашан різні є, Фарао є, є різні. Читаємо. Може, і вроде вас, але кажу, це технологія. Крапельне обов'язково, полив і, як то кажуть, лікувати. Хто перший попаде, буває, що прогавують, але гроші втрачують дуже великі. Без цього теж не можна, не можна. Буває таке, що посадиш, або ціни нема, або якась катаклізма зверху.